Одна нірка для двох. Насипало багато снігу, і всі стежки та дерева в лісі побіліли. Було дуже холодно, і маленькі лісові мешканці шукали надійний притулок на зиму. Соні зимували в очікуванні весни. Пан Хропун, великий пузатий сонько, давав хропака у теплій нірці й навіть не міг уявити, яка пригода чекає на нього. Він був добре захищений у своєму затишному ліжечку і ніколи нікого до себе не пускав. А тим часом на вулиці безутішно блукала кротиха Рийка. Раптовий оповзень зруйнував її зимовий притулок. Рийка, як і всі кроти, погано бачила і постійно билася мордочкою об замерзле каміння вздовж дороги. Голодна та холодна, вона не знала, куди податися, щоб бодай трохи зігрітися. З останньою надією кротиха рушила до великої лісової галявини. Але щойно Рийка відволіклася, тут таки вдарилася об дерево. Вона зойкнула від болю, а потім ще раз від радості. Кротиха помітила у колоді велику порожнину. І вхід був досить широкий. Вона знайшла притулок. Втішена кротиха наблизилася до отвору, але почула, як хтось хропів так голосно, що навіть здригався навалений біля дерева сніг. Рийка вдихнула повітря, пахло якоюсь твариною. Слід бути обережною. Однак голод і холод були сильнішими за страх, і вона вирішила увійти. У нірці горілиць лежав Соня і так солодко спав, аж завидки брали. Кротиха посунула назад, але знову вдарилась головою об дерево. Ой, як боляче, жадібно зойкнула вона. Пан Хропун прокинувся від несподіванки. Що відбувається? Хто ти? Пробурмотів Соня. Я кротиха Рийка. Чи можу я ненадовго тут залишитися? Ще чого, досі я нікого не пускав і, звісно, зараз також не відступлю від своїх переконань, твердо відповів Хропун. Рийка похилила голову. Будь ласка, будь ласка, я обіцяю, що не заважатиму тобі. Пан Хропун суворо зиркнув на неї. Хіба ти не маєш своєї нірки?
І тоді кротиха розповіла про оповзень, який зруйнував її хатинку. Пан Хропун розчулився. Він любив самотність, але ж хіба можна скривдити цю бідаху? Сердешній кротисі довелось нелегко. Гаразд, мовив Соня, простягаючи ковдру Рийці. Ти можеш пожити тут, доки не мине зима. Рийка щиро подякувала Хропунові, а за кілька хвилин Соня та кротиха вже щасливо спали, пригорнувшись одне до одного. Довгий предовгий сон. Для родини їжаків приготування до сну справа серйозна і відповідальна, бо щороку вони засинають на всю зиму. Однак перед зимовою сплячкою їм потрібно налагодити багато речей. Сьогодні ми збиратимемо яблука, щоб приготувати сік, сказав одного жовтневого ранку татусь їжак. Їжак молодший хоче допомогти таткові, тож він нюшить під розлогими деревами, збирає яблука, а потім несе татусеві кошики, повні соковитих плодів. Щоправда, дорогою він надкушує яблучка. Ось тут шматочок і там. Він лише хоче скуштувати, чи добре визріли яблука. Гам? Гам? Матусю їжачиху знає весь чарівний ліс, адже вона готує неймовірно смачний яблучний сік. Її друзі часто розпитують про рецепт, але господиня щоразу відказує – це родинний секрет. Однак потім вона завжди роздає всім по кілька пляшок готового соку. Їжак молодший та сестричка Їжуня допомагають дорослим, вичавлюють сік із яблук, перевіряють, чи всі складники додали, і наліплюють етикетки на пляшечки й банки. А в цей час їжачок, їхній молодший братик, куштує нові партії соку. Щасливчик, промовляють зі сміхом братик і сестричка. Гуси пообіцяли їжакам віддати те пір'я, яке вискубують протягом літа.
За кілька теплих місяців вони назбирали велетенський мішок пір'я. Цим пір'ям ми наповнимо наші теплі ковдри. Дякую вам, промовляє татусь їжак. На знак подяки він дарує гусям величеньке барильце яблучного соку. А можна мені рожеву ковдрочку? Запитує їжуня. Звісно, але тільки якщо ти допоможеш шити її та набити пір'ям, відповідає матуся. Їжуня дуже швидко вчиться шити. Як майстерно це в неї виходить. Вона вколола пальчика гострою голкою лише кілька разів. Ку-ку, а це хто в нас? А це малий їжачок, який сховався під новою м'якою ковдрою. Погляньте, за вікном сніг! Одного холодного ранку закричала їжуня, показуючи на перші сніжинки. Нам слід поквапитися, промовляє татусь їжак, розпалюючи велику піч, що зігріватиме родину взимку. Для маленького їжачка це буде перша зимова сплячка в житті. Ось побачиш, які чудові та приємні сни тобі снитимуться, заспокоює його матуся. Вони будуть найдивовижнішими, і їх буде дуже-дуже багато. Їжак молодший перегортає сторінки календаря і вказує на дати маленькому братику. Зараз уже зима, розумієш? І нам уже час впадати у сплячку. І вся родина їжаків мерщій одягає піжами. У мене також є гарненька піжамка, промовляє їжачок. Мені вона дуже подобається. У ній я взимку не змерзну. Татусь їжак ставить будильник на тумбочку біля ліжка. Цей будильник особливий. Він показує не години, а пори року. Кавун указує на літо, каштани – на осінь, гостролист – на зиму, а квіти... Дивіться, дітки, я поставив стрілку будильника на весну. Ми прокинемося тоді, коли почнуть з'являтися перші квіти. І він солоденько позіхнув. А їжак молодший та їжуня вже заплющили оченята й бачать перші сни. На добраніч, мамусю, на добраніч, татусю, на добраніч, їжаче молодший, на добраніч, їжуню, на добраніч, їжачку. Нарешті настав час довгого й солодкого сну.